Країни НАТО готові запропонувати Україні ізраїльську модель безпеки. Про це пише впливове видання Wall Street Journal. На практиці це означає, що провідні країни Заходу, насамперед Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Велика Британія, готові надати ще до вступу України в НАТО Україні всіляку військову підтримку, але при цьому не воювати на боці України. Так, якби це було у випадку, якби Україна таки була членом Північно-Атлантичного альянсу. Дуже схожа модель безпеки існує у відносинах між Ізраїлем і Сполученими Штатами та і загалом країнами Заходу. Ізраїль не є членом НАТО, але отримує повну підтримку з боку країн Заходу, в тому числі у військовій сфері. Сполучені Штати постійно надають Ізраїлю фінансову допомогу і військову допомогу. Як правило, це закріплюється десятирічними угодами. Остання така угода була підписана у 2019 році, і за цією угодою Сполучені Штати зобов'язалися фінансувати військову програму Ізраїлю вартістю в 38 мільярдів. От приблизно така схема пропонується зараз і Україні. Але по факту такі зобов'язання вже існують з боку країн Заходу для України. Адже саме завдяки безпрецедентній військовій підтримці Заходу українська армія має чим стримувати російську агресію. І навряд чи країни Заходу швидко втомляться від цієї допомоги, адже зараз перемога України потрібна і їм. Це і в їхніх інтересах не пустити Російську імперію на територію Євросоюзу. Тому, коли йдеться про таку модель безпеки, Україні не варто лише на таку модель згоджуватись. Така модель прийнятна лише якщо вона буде розглядатися як тимчасовий невідворотний крок України до вступу в НАТО. Саме вступ НАТО має бути головною метою України у сфері безпеки. Тому дискусії з нашими міжнародними партнерами щодо питань безпеки можуть бути щодо тих країн, які можуть нам надавати гарантії, щодо обсягу допомоги Україні, щодо тих зобов'язань, які можуть взяти на себе окремі країни, а можливо і весь Північно-Атлантичний альянс. Але що точно має бути поза дискусіями, то це невідворотний курс України на вступ в НАТО. Тому ізраїльська модель безпеки жодним чином не має розглядатися як альтернатива для вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Угода про безпеку між Україною і Північно-Атлантичним альянсом може бути підписана вже в липні під час саміту у Вільнюсі. Звісно, під час цього саміту буде багато і скептичних зауважень з боку окремих країн Північно-Атлантичного альянсу. Однозначний оптимізм може бути лише в тому, що, напевно, вже ніхто на Заході не піддаватиме сумніву, що українські збройні сили відповідають стандартам НАТО. А ще в тому, що більшість українців таки підтримують вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Тому що ще, здається, зовсім недавно, але на Заході говорили, що Україна не готова вступити в НАТО, бо більшість громадян не підтримують цей курс. Зараз уже підтримують. Але якби такий курс був підтриманий українцями ще з часів незалежності, якби завжди українці ще з 90-х років твердо йшли курсом вступу в Північно-Атлантичний альянс, ми би вже давно були учасником цього альянсу. І війни в Україні, напевно, не було. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.